Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні не дуже погода, в нас капає дощ, а тому саме час готувати теплий, теплий, теплий кутаб або янтик, що чим ми сьогодні займемося. Для тіста нам знадобиться цукор, сіль, молоко з водою, 3 ложки масла і мука. Беремо якусь ємність, тут 250 грам наполовину молока, наполовину води. Ставимо, трошки підігріваємо, щоб воно було тепленьке. В цей час беремо, насипаємо муки. Муки нам треба буде десь 250 до 300 грамів. Це десь буде на 4 кутаби. Якщо ви хочете більше, можете зробити на 2 порції. Беремо польки 250, а далі будемо дивитися по консистенції тіста. Беремо одну чайну ложку солі, навіть можна півтори, і одну чайну ложку цукру. Цукор із сіллю завжди додавайте до тіста, тому що вони дуже гарно компонують і додають смаку один одному. 3 ложки масла сюди. Тим часом молоко вже нагрілося, вливаємо теж в цю ємність. Було 250 муки, додаємо ще до 300, а може навіть і 100 грамів доводимо. Ще сюди. Тісто повинно бути еластичним, м'яким, щоб гарно вимішувалося руками. Потім ми його залишимо на 15 хвилин відпочивати. Сьогодні ми будемо готувати кутаби з сиром і зеленню, а інші будуть у нас з картоплею. В цей час, поки ми відставляємо наше готове тісто, подивіться, яке воно м'якеньке, на 15 хвилин за цей час ми почистимо картоплю і поставимо її варитися. Наша картопля вже розварилася, тісто на підготові. Зливаємо воду, робимо картопляне пюре. Хто його буде робити з кропом, хто його може робити з цибулею жареною. В мене від вчора, я робила пиріжки, залишилися грибочки. Я змішаю грибочки жарені з картопелькою, буде класна начинка. Перша начинка з грибів і картоплі в нас готова. Робимо другу начинку. Я її роблю з солоним сиром, ой, фета. І буду додавати трошки моцарелли і петрушки.
15 хвилин пройшло, а може навіть трошки більше. Наше тісто готове. Беремо муку, припиляємо поверхню, беремо качалку, розкатуємо настільки тоненьку цю ліпьошку, ось, щоб вона просто була навіть прозора. Ставимо сковорідку на середній вогонь, масла не льємо. Принцип приготування янтиків або кутабів полягає в тому, що ми готуємо на сухій сковорідці. Зараз в мене вже таке тонесеньке-тонесеньке тісто. Починаємо його начиняти. Почнемо з сирної начинки. Відправляємо наш кутаб на сковорідку сухою. І в цей момент ви можете розтопити трошечки вершкового масла, а саме десь грамів 30-40, для того, щоб пізніше його змазати, щоб він був більш соковитим. Якщо ви хочете залишити на більш довгу якусь термін, то можете нічим не змазувати. Вони зберігаються в холодильнику дуже довго, тому що практично немає молочних продуктів у відкритому доступі. Поки охоронець дивиться до нас в вікно, що тут відбувається, ми робимо другий кутаб. Я вже накатала тісто, намащуємо його картоплею з грибами. Намагайтеся робити не дуже товстий шар, тому що дуже тоненьке тісто, і щоб уникнути проривання, краще його залишити. Перекладаємо наші кутаби, вони вже готові. Покажу на прикладі двох штучок. З однієї порції такого тіста, як я розповідала, виходить 4 штуки. Поливаємо їх, змазуємо маслом. Приємного апетиту! Микола, заходь на чай! З картоплею ми вже розрізали, розріжемо із зеленню і сиром. Дивіться. Ой, дуже смачно пахне. Готуйте. Клас!